Депутати проігнорували скликану Олексієм Каспруком позачергову сесію міської ради. Засідання влада хотіла провести сьогодні, проте спроба виявилася невдалою. А перенести сесію на понеділок довелося через чергове відрядження міського голови. Які ж питання мали розглядати депутати, дивіться у сюжеті Наталі Гатеш.
Позачергова сесія Чернівецької міської ради розпочалася з вступного слова Олексія Каспрука і одразу закінчилась.
Шановні депутати, прошу реєструватися. Зареєстровано дванадцять депутатів із шістдесяти загального складу міської ради. шістдесят п'ята позачергова сесія міської ради вважається такою, що не відбулася.
Попри пропозицію оголосити перерву, міський голова вирішив закрити засідання. Ось так швидко і без зайвих запитань. Нагадаємо, четвертого червня депутати проголосували за створення фонду у дев'ять мільйонів гривень, які будуть спрямовані на реалізацію депутатських ініціатив. Проте це рішення Олексію Каспруку не сподобалось, бо це, на його думку, є піаром депутатів за рахунок бюджетних коштів.
Такий фонд треба було створювати при, е, на початку каденції, а не за декілька місяців до виборів. Це створює нерівні умови для нинішніх депутатів і для тих, хто вважає, що він годен представляти громаду в міській раді. Тому що депутати будуть, скажімо так, за бюджетні кошти показувати свою роботу в останні місяці на, на округах.
дев'ять мільйонів гривень на рік на реалізацію депутатських ініціатив у розрахунку по сто п'ятдесят тисяч на кожного народного обранця. За словами експертів, це не так вже й багато, тим більше, що неосвоєних коштів у міському бюджеті є достатньо.
Міська влада, чиновники не освоїли більше п'ятдесяти мільйонів гривень. В цьому році є, при всій кризі, є перевик-, значне перевиконання бюджету. Депутати, в тому числі я, е, переживаємо, чи маємо сумнів, чи зможе міська влада, департаменти, управління освоїти ці кошти.
Міська рада вже мала досвід роботи з депутатським фондом, однак з часом він став призабутий, а про його відродження заговорили на початку цього року, коли формували бюджет міста, кажуть експерти. Втім, проект на розгляд депутатам подали лише у червні. І зауважень до нього від працівників міської ради не було. Але щоб допомагати своїм виборцям, фонду не потрібно, вважає Олексій Каспрук. Запевняє, що запитів і звернень достатньо.
Обґрунтування, на мою думку, сумнівне і трошки розпливчате, тому що говорити про те, що депутат має тільки займатися бумажною роботою, тобто писати тільки звернення і депутатські запити. Так, ми їх пишемо, ми їх пишемо десятками, сотнями, але, на жаль, від відгуку від них дуже мало.
Для тих депутатів, які відкрито критикують міську владу, вибити копійчину для свого округу зараз дуже складно. Відтак, цей депутатський фонд був гарантованою можливістю вирішити проблеми своїх виборців.
Я не хотів приймати участі в цьому збіговиську, адже зрозуміло, що це все розіграно фактично тими людьми, хто стоїть за спиною міського голови. Розумієте? Очевидно було, що кворуму не буде.
І депутатська більшість, в яку входять регіонали, Народний фронт, вони всі лежать під Каспруком. Так як скажуть їм, так і вони зроблять.
А в Олексія Каспрука є своє бачення, як витратити ці дев'ять мільйонів гривень з міського бюджету. Він пропонує створити комунальну цифрову лабораторію для прийому аналізів та діагностики. Тож виходить, дев'ять мільйонів гривень депутатського фонду для вирішення проблем громади, а саме ремонту дахів, фасадів, прибудинкових територій на всіх округах – це піар. А лабораторія Каспрука до виборів – велика необхідність. Звісно, адже він також буде балотуватися, йому потрібно показати свою роботу. Наталя Гатеш, Микола Остафій, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.